Вітаю на моєму каналі. Отже, сьогодні ми розглянемо, з чого починаються такі ж бажані зміни в нашій душі, в нашому серці, свідомості, що за собою кличе бажані зміни у житті і вихід на новий рівень. По-перше, це констатація факту реального, справжнього положення вас або якоїсь частинки сфери вашого життя, або те, до чого біль у вас в душі, так? Будьте чесними із собою. Визнайте всередині себе всі навіть неприйнятні речі, моменти, ганьбу, що це було непорядно з вашого боку, що ви там обман зчинили іншому. Все те, що не прийнято говорити вголос і думати про себе погано. Але всередині себе вас ніхто не почує, вас ніхто не побачить у цю частинку, але це за собою веде дуже якісні зміни. І так, визначаєте, виокремлюєте, усвідомлюєте у найдрібніших нюансах ці всі речі. Тобто конкретизація. Можна взяти ручку і листок і прямо виписати в конкретній сфері, конкретні речі, почуття. Тут головне не стільки події життєві, а почуття ваші. Чому ви так почуваєте, що конкретно вам боляче, від чого соромно, там, заздрісно. Визнайте, зізнайтеся самі собі чесно, що ви насправді відчуваєте з приводу якоїсь болі, якоїсь конкретної сфери, де ви хочете розчинити проблему. Далі, задавайте правильні питання до кожного виясненого нюансу, який нововизначився. Ось одне щось ви вияснили, інше. І відповідь до кожного нюансу, чому саме так, повинна бути тезами або реченнями. Тому що мені це потрібно, наприклад. І ставте питання до кожного слова в тезі, чому це мені потрібно, чи дійсно воно потрібно, чому мені соромно, там, яку дію я зробила, чому я це зробила, що спонукало мене, зовнішні причини, внутрішні причини, а як я почувалася. От все зводиться до почуттів, відповіді до того, на те, як ви себе почувалися і що спонукало, які почуття спонукали на такі-то, такі-то рішення або вчинки, що призвело до такої-то болі або вияснило таку-то біль. І будьте уважні до кожної своєї відповіді, провідчувайте, погляньте на це все збоку. Воно можете зачитати, ви ж напишете на листку, і воно легше збоку глянути на це все і побачити ілюзію, ілюзорність тих ваших переконань, які насправді вас ув'язнюють, вашу свідомість.
І ознака правильних дій – це відчуття полегшення. У четвертій чакрі, в третій чакрі живіт, ви відчуєте відпускання, ніби питання закрилося, проблема якби зникла. І тонесенький промінчик любові з четвертої чакри веде за собою вивільнення порції енергії. У вигляді сили з'являться, ну якась це може бути невеличка, на день, на два, але слід залишить такий глибоченький. Радість це може бути, наповненість, можуть бути інсайти, ідеї, які не стосуються конкретно цього питання. Але бажано слідувати ним, бо це ключики, це прийшло із душі, це ключик для душі в тому числі. От, і відчуття також полегшення по відношенню і до своєї проблеми. Наведу такий приклад. Вода, ємкість або природній водойм і якась грудка, наприклад, солі, цукру, землі або навіть той же ж камінь. Є така приказка: вода і камінь точить. У ємкості з водою, от якщо ми візьмемо грудку солі або цукру, кинемо і почнемо чекати, поки воно розчиниться. Можна ложечкою мішати, допомагати цьому, або там камінець землі твердий, треба трошки більше часу, щоб там кожна молекула, ця структура розчинилася і ну, перетворилася на мул, який змішаний з водою. І уже розчинений будь-який камінець сам по собі, він уже не становить небезпеки, вірно? Він не вдарить, не прилетить, об нього ви не зможете перечепитися, не буде давити вам. От. А мутність ця або смак у воді від розчиненого – це є ваш досвід, пройдений вже, це смак мудрості, гіркий, солоний, солодкий, неважливо, важкий. Важливо те, що ви його розчинили, тобто зміни, проблема є, констатуємо, ставимо питання, дивимося на все збоку. Тобто оце і є процес водою, коли ми розчиняємо грудку своєї проблеми. Дуже важливі речі. Неможливо це здійснити, якщо людина, ну, або якісь вади має свідомості, психічні, розумові, вроджені, або набуті, внаслідок чого і їй важко, неможливо. Або свідоме небажання рухатись вперед, яке зумовлене самоблокуванням. І ніякі цифри в паспорті, ніяке сімейне положення, професія, там, побутові умови не можуть бути причиною тому, щоб ставити хрест на собі і думати, що все отак от, нічого неможливо вирішити, неможливо зрушити з місця, неможливо щось на краще перемінити, це не від мене залежить. Ні-ні-ні, це свідоме вже йде небажання і блокування, нема такої причини. Для вогню, для вогнику радості, любові, для цих всіх змін в житті, у серці вашому, Ну, для розпалення сердечка вашого не треба ніяких зовнішніх атрибутів, якихось речей, обставин, спеціальних умов, крім однієї. Це змога побути наодинці для того, щоб почати виконувати ці всі процеси. Сядьте або ляжте і занурюйтесь в себе. Дозвольте, тут важливий дуже момент, дозвольте своїй свідомості, уяві, щоб там відбувалися, ну, всі речі, мріялися, те, що надбажане, навіть якщо воно особливо, якщо воно здається фантастичним, нереалістичним. Передивіться мій ченелінг з Янголом, мій Янгол про розхрещення. От там Янгол говорить про те, що немає фантастики і реальності розділення оцього. Є тільки розділення в розумі, в его, якому ми дозволяємо заблокувати свою свідомість, свою душу. Свідомістю ми блокуємо душу. Прям така фраза і була. Нехай ця мрія не збудеться у вас ніколи в реалі, хай вона може зміниться, але це за собою поведе запалення оцього спалаху, цього малесенького вогнику, який далі поведе за собою. Оце грає роль, розумієте? Вам головне запалитися, навіть тим, що називають фантастикою, та цього ніколи не буде, та до лампочки, що цього ніколи не буде. Мрійте, запалюйтесь і радість відчувайте. А далі вже, знаєте, одне щось за собою потягне іншу якусь ідею, третю якусь мрію, і щось та й простреле у реальному житті. Ви дозволяєте таким чином бути цьому потоку у вашій душі, у вашому серці. От, і в будь-якій формі воно може відігратися в житті. Чи збудеться якась мрія вже, на яку ви не сподівалися, чи якась зустріч буде там зі старими друзями, яка розставить крапки над «і» і викличе надприємні емоції, яких ви ніколи не відчували при зустрічі цій, так? І це теж якось за собою рішення якісь потягне. І розширить, перш за все, вашу свідомість, підвищить ваші вібрації угору по шкалі, тому що ви відчуватимете любов, радість. Це ж на вершині, там у верхніх частинах це все. І з низів уверх, якщо до цього у вас була проблема, яка вас дуже тяготила. І пам'ятайте, вогонь цього натхнення, він є безкінечний, він безмежний, але при умові, якщо ви не будете свідомо блокувати небажанням, якимсь розділенням, умовами, блокувати оцей потік, з якого буде 1, 2, 3 і до безкінечності. Це мій особистий досвід, мої особисті спостереження, як у мене відбувалися ці всі зміни. Я довгі роки це спостерігала, буквально бачила цю структуру, і сьогодні я вирішила поділитися на основі коментарів деяких, тому що хочеться, коли сам це зробив, здолав, зміг, то хочеться, щоб і всі це також, кому треба, змогли, здолали і були щасливі. З повагою до ваших душ.